У понеділок близько шостої вечора в будинку по вулиці Винниченка сталася пожежа. Горіла квартира в п'ятиповерхівці. Горіла квартира на четвертому поверсі. Коли приїхали рятувальники, в квартирі були троє мешканців, людей евакуювали. Одному з них довелось робити штучне дихання. Вогонь МНСники погасили за 5 хвилин. Причини пожежі наразі з'ясовують. Оглянувши потерпілих, медики двох забрали до лікарні. Телефоном ми зв'язалися із начмедом другої лікарні Богданом Трохименко.
Чоловіка важка черепно-мозгова травма і отруєння чадним газом. У жінки різані рани передпліч, геморагічний шок. Це шок після крововтрати.
Як довго вони будуть в лікарні? Наскільки це серйозно?
Не знаю, з чоловіком як, жінка, то можливо на протязі тижня.